Асоціація «Український клуб аграрного бізнесу» та агентство «AgriEvent» організували четверту міжнародну конференцію «Ведення агробізнесу в Україні. Перспективи дві тисячі тринадцятого року». У її роботі взяли участь більше трьохсот учасників. Значної уваги отримав аналіз поточних питань для визначення майбутніх шляхів розвитку агросектору, в тому числі питання державного регулювання.
То зараз мені здається, що із священної корови аграрний сектор перетворюється на дійну корову, тобто намагаються всіма силами якось все-таки або зменшити державну підтримку, або урізати податкові преференції з тим, щоб владнати ситуацію з бюджетом і з багатьма іншими питаннями. Як на мене, це не дуже раціональний шлях, тому що ми просто зупинимо розвиток галузі, а це одна з небагатьох галузей, яка дійсно має в Україні потенціал для суттєвого зростання.
Однією із засторог є призупинення інвестицій в аграрний сектор. Така ситуація зумовлена станом світової економіки в цілому і українською специфікою, яка полягає в недостатній захищеності прав власності, неефективній та нестабільній системі держрегулювання і підтримки.
Загалом фінансовий ресурс в світі, він суттєво стиснувся, тобто вільних коштів не так і багато. І якщо раніше охоче працювали з країнами перехідної економіки, тому що ці країни мали найбільший потенціал до зростання, то зараз навпаки країни, скажімо, які не мають найвищих рейтингів щодо повернення коштів, то звичайно, що інвестори десять разів подумають перед тим, як вкладати кошти в цю країну.
Компанія John Deere, що працює в Україні з середини дев'яностих років, постійно впроваджує науково-технічні досягнення. Та, як зазначає регіональний директор з продажів Дірк Штратман, для більшості українських фермерських господарств новітні технологічні розробки просто не по кишені.
Continuing to develop.
На жаль, купувати хорошу техніку можуть здебільшого крупні агрохолдинги. У більшості ж невеликих господарств такої можливості немає, а програми кредитування лізингу стають для селян непосильною ношею. Ми віримо, якщо ситуація зміниться на краще протягом наступних років, ми матимемо значний розвиток сільгоспринку.
За словами Дірка Штратманна, компанія John Deere покладає великі надії на український аграрний сектор і має намір надалі забезпечувати можливість сільському господарству інвестувати капітал в обладнання.
За останні кілька років бренд John Deere став доволі популярний, і в наших планах надалі розвивати дилерську мережу і буквально досягнути кожного села.
Несприятливі фінансові, бюрократичні та погодні умови – основні перепони у веденні бізнесу в Україні, розповідає голова фермерського господарства «Журавель» Олександр Журавель. Втім, на його думку, створити і вести успішний бізнес на теренах нашої держави – це реально. Про можливості ефективного розвитку фермерських господарств в Україні і була тема його доповіді на конференції.
Що в Україні можливо вести бізнес в незалежності від розмірів компанії, можна вести бізнес ефективно і прибутково. Все залежить від людини, яка цим займається, від її професійного рівня, від її капіталу, від її бажання, перш за все, жити цим, терпіти в якісь роки збитки, да, але це все переживати, набувати, набувати досвід і рухатись вперед.
Міжнародна конференція ведення аграрного бізнесу в Україні вже в четвертий раз стала важливим етапом у розвитку інформаційного і професійного співробітництва фахівців агропромислової галузі України і світу, а також надала учасникам можливість обговорити тренди, проблеми та кон'юнктури ринків аграрного сектора в наступному маркетинговому році.